Ну що ж, показуємо, що із зацепом через хто зна скільки рибалок. Ну, чесно кажучи, думав, що поріже. Ну, поки що ось тільки одну порізав. Одна тільки розрізалась. Трішки ржавчини, то не страшно. Ну, потихеньку, помаленьку воно тут його зішліфовує. Так що ще чуть і перестане різати. Якби був оцей ось очки линь, то, звісно, вже порізало б той линь. Сам зацеп працює ще нормально, це все ви бачили в рибалочках. Ну, зараз день не до рибалки. Не знаю, може, кому тут такий інструмент не знайомий, але навіть городські дворники від нього не відказалися б. Тому що він значно кращий від такого хламу, як оце ось китайський хлам. Ой, від того рука болить. Да, з тим нагинатися не треба так сильно, як з оце цим. Ну, якщо вам там треба щось в клумбі поробити, то лучше серп. А якщо ви м'яту на чайок будете заготовляти, то вам серп однозначно набагато краще буде. Да. Если кто-то вздумає сушити липку, хай не сушить на сонці. То есть надо, щоб щось прикривало її. Ну, а там яка була сушарочка не була, чи дерев'яна, чи металічна. Я думаю, не має великого значення. Ну та добре. Зустрінемось на рибалочці. Якщо потрібно навчитися промазувати, то дивимось уважно, як надо.
Дана щучка зацікавила. Спочатку думав, що вона охотиться, потім придивився, ні, вона просто сита і відпочиває. Як бачимо, біля неї є мальок красний, деякий навіть до неї підпливає. Я навожу луч, мальок бачить, потихеньку, помаленьку підходить, бачить щуку і відходить. Повно окуня, та, на жаль, немає такого, по якому можна було б стріляти. Ну, чого кажу так, того що немає сенсу брати такий малий.
Одного з карасиків загубив. Чесно кажучи, навіть не представляю, де, коли та при яких обставинах.